Radio U A Chicago.
Путін і Пєсков бідкаються, що Україна і союзники відмовляються від перемовин з Російською Федерацією. В основі конфлікту лежить створення загроз Росії з боку США і НАТО, а вони відмовляються від переговорів з питань забезпечення рівної безпеки для всіх, включаючи Росію. Так сказав терорист номер один на саміті Росія-Африка. Також ми неодноразово говорили, і я офіційно заявляю, що ми готові до цих переговорів, але ж ми не можемо нав'язувати ці переговори, тому потрібно, мені здається, вести діалог із таким боком, хоча ми вдячні нашим африканським друзям за увагу до цієї проблеми, також додав очільник російських вбивць і гвалтівників. Власне, речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков також заявив, що Російська Федерація нібито залишається відкритою до погер-, до переговорів. І отака от вистава перед африканськими гостями. Вбивці хочуть здаватися мирними ягнятами, продовжуючи ракетні удари по Україні. Тож ми, звичайно, ще чекаємо аналогічних заяв від Лукашенка, Орбана та інших агентів Кремля.
Ну, а представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова вважає, що українці ненавидять Володимира Путіна не за його агресію щодо нової е, нашої країни, а за те, що сотні, власне, воїнів е, воюють за Росію і мають успіх на полі бою. Також вона сказала, що Україна хотіла би мати такого президента, як Володимир Путін. Такою думкою вона поділилася в інтерв'ю пропагандистському телеканалу. Власне, трагедія українського народу полягає в тому, що вони дуже хочуть, щоб в них теж був такий президент, як в нас, і вони нам просто заздрять, сказала Марія Захарова-Білова. Не знаю, що ще можна додати до неї. Ну, але маразм дійсно тут дійшов вже до, певно, свого піку. Цікаво було пофантазувати, якби Володимир Путін зараз став президентом України, як би це виглядало і що би взагалі з ним би було.
Також Росія готує теракт у Брянській області проти свого населення, повідомляє Центр національного спротиву. У Брянській області в районі від Нові Юрковичі до Біла Березка російська влада планує проведення терактів проти власного населення. Наразі триває інформаційна підготовка до операції.
Ну а у Москві знову скаржаться на безпілотники. Мер Сергій Собянін заявив, що вночі була здійснена спроба атаки ворожого дрона Б П Л А. Від його нібито збили силами Міноборони, але руйнувань та постраждалих, на жаль, немає. У Міноборони Російської Федерації пізніше підтвердили спробу атакувати об'єкти на території Московської області.
Ну, направду, не тільки там сьогодні було спекотно, також у Ростовській області впала ракета, загорілося поле, на жаль, тільки поле. Інцидент стався у ніч проти двадцять сьомого липня, власне, в Тацинському районі. Чий це саме був боєприпас та чому він впав, поки що невідомо, але відомо, що після падіння ракети на полі виникла пожежа. Мешканці хутора а, зазарлися, а, поскаржилися стражданнями і, власне, що через гуркіт у них затремтіли шибки. Але це лише початок, і це лише ті реалії, в яких ми живемо, а ви будете жити.
Також мешканці Ростовської області Російської Федерації щедро діляться геоданими прильотів. Конкретно у відео, яке в мережі, вказується, що ракет було дві. Вони коментують його поганими лайливими словами. І от, власне, маємо питання до них. Якщо ви, росіяни, так любите та поважаєте російську мову, чого ви нею не користуєтеся? За вашими матами важкувато вхопити суть.
<laughs> Це правда, Вадим.
Але, знаєте, і в Таганрозі було неспокійно. Власне, події, які там відбулися, це ніщо інше, як абсолютно безграмотні дії операторів російських комплексів П П О. Такий твіт написав секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов, і у них не тільки дії операторів П П О безграмотні. Власне, тим часом у Таганрозі запровадили режим надзвичайної ситуації, рух у центрі міста перекрито.
Як шкода, як шкода, що вони мусять переживати ось такі події, які зараз там відбуваються. Але знову ж таки, вкотре хочемо нагадати, що це війна, і в війні беруть участь і росіяни, і українці, а поки що страждали лише українці, тепер прийшов час для росіян. Ну, події там, направду, цікаві. Давайте також поговоримо про те, що Міноборони Росії заявило, що Україна винна у сьогоднішньому вибуху. Власне, так, про це ми говорили, сказали, але українська сторона різко дала їм зрозуміти, що ми тут не при чому, ми тут не при ділах, як заявляли ви. І, власне, все, що буде відбуватися в майбутньому, також не наших рук справа.
Radio U A Chicago.